Доброго дня! Сьогодні йдемо дивитися, як там поживає наш часничок. Ай-яй-яй-яй-яй, що ж це таке робиться? Берізка, мокрець, лобода. Ай, що ж робити, що ж робити? Якщо ви не маєте часу для просапування часнику, ось особисто я ціную свій час, тому і в мене немає часу просто, щоб його просапувати. Тому вихід є. Це осотин. Фух, ця спека. Давайте пошвидше замішаємо розчин і почнемо працювати. Отже, по-перше, діюча речовина даного препарату – це клопіралід, 750 грамів на кілограм. Чому це добре? Тому що він, по-перше, не токсичний для бджіл. Тобто для них цей засіб не принесе ніякої шкоди. Далі, цим засобом можна працювати по часнику, по цибулі, по ріпаку, по цукровим бурякам, по зерновим ячмінь, овес, пшениця. Дуже легкий у приготуванні. Просто відчиняємо наш пульверизатор та розчинюємо хоч у холодній, хоч у гарячій воді. Пакетик 2 грами на 5 літрів води. Заливаємо, мішаємо. Повторюю ще раз, хоч гаряча, хоч холодна, неважливо. Головне добряче перемішати. І саме основне по даному препарату. Чому ж осотин? Осотин предназначений, по-перше, для боротьби з осотами. Осоти бувають однорічні, дворічні, багаторічні. Осоти – це такі види бур'янів, які при дозріванні можуть за один раз випустити більше 3000 насінин, і це все просто розсіється. Тому в першу чергу потрібно працювати по осотам. Він для цього спеціально предназначений. На цьому наша лекція закінчена, а мені вже пора працювати. Зараз почнемо з цибульки, перейдемо на часничок і завершимо це все гарним настроєм і побажанням вам гарного дня. А знайти даний засіб можна на сайті «Все росте». Там завжди якісь мега круті знижки, і я завжди користуюсь їхньою продукцією, тому що це не тільки вигідно, швидко, безпечно, це ще й гарант якості в першу чергу. А це в нашому світі дуже важливо. Тому на сайті «Все росте» ви знайдете всі необхідні вам міндобрива, гербіциди, інсектициди. Сайт «Все росте» – це вибір тільки успішних фермерів, садівників та агрономів. Всім гарного дня!